Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні у нас на відеоогляді на 2023 рік, як ми бачимо, перед вами стоїть гідравлічний дровокол на базі двигуна. Давайте з вами подивимося, яка у нас модель. Разом поцікавимось. Моделька у нас ELS2200M, що свідчить про те, що у нас потужність нашого дровоколу складає 2200 Вт, звідти назва і походить. Бачимо, що робочий тиск у нас нашого дровоколу 6 тонн складає. Діаметр деревини, яку ми можемо з вами розколювати, від 50 до 250 мм можна колоти. Максимальна довжина, яка поміститься на дану рейку, як ви бачите, направляючи, складає у нас 520 мм. Вага даного приладу 48 кг. Бачимо дату виробництва 30.09.2022 року та серійний номер нашого дровоколу. Фірма Iron Angel дуже відома своїми товарами, тому що вони ціленаправленно використовують і виробляють товари для саду та городу. Це можуть бути оприскувачі, дровоколи, культиватори, мотоблоки та все для того, щоб дбати про ваш сад та город, друзі. Значить, така модель, як ви бачите, виконана у нас в металічному стилі зі сталі, пофарбована у зелений колір, скажімо так, садового типу. Із його цікавинок можна сказати так, що це у нас модель повністю мобільна. Ми можемо використовувати її та транспортувати на вашому участку або ставити її на стіл, щоб зручно було працювати у положенні стоячи. Бачимо, у нас є колеса, як ви бачите, і є отака от ручка для того, щоб його було зручно транспортувати. Оскільки вага у нас 48 кг, про це подбали і за це ми дуже вдячні. Наступним чином, що ми можемо з вами побачити, у нас є два важелі керування. Перший важіль відповідає у нас за увімкнення, другий за гідравлику. Зараз ми його включимо, подивимося, як це все щастя у нас працює. Також, друзі, перед використанням даної системи є у нас повітряний такий, бачите, метелик. Його треба трошечки на декілька обертів попустити. Для чого ми це робимо? Робимо це, як правило, в інструкції написано до даного приладу: перед початком роботи дровокола необхідно послабити повітряний гвинт на декілька обертів для того, щоб забезпечити доступ повітря в масляний бак. Ось тому, що у нас в системі стоїть гідравлічний 2,8 літра мастила залито, і завдяки цьому у нас і здійснюється ця сила в 6 тонн, яку ми з вами отримаємо при розколюванні. Так, бачимо, значить, двигун, який у нас стоїть під самим дровоколом. Двигун у нас стоїть асинхронний, працює від мережі 220 вольт, від такого кабелю довжиною 1,5 метра. Бачимо з вами кнопку увімкнення, натискаємо один раз до щелчка. І чуємо, що система у нас вже запрацювала. І тепер ми можемо з вами подивитися, як він функціонує.
Для роботи з даним дровоколом, я вважаю, треба використовувати дві пари рук. Чому? Одна людина, яка буде керувати процесом розколювання, а друга для того, щоб швиденько подавати вашу деревину на наші направляючі. Бачимо, з цієї сторони у нас знаходиться колун, з цієї сторони у нас знаходиться наш прес, який буде додавлювати нашу деревину до колуна. Затискаємо з вами два важеля і бачимо, що пішов у нас процес притискання деревини до нашого колуна. Для того, щоб, якщо ми відпустимо з вами правий важіль, як ви бачите, у нас йде поступове повільне зменшення повертання до нашого ісхідного положення. Якщо ми відпустимо і лівий, як ви бачите, гідравлику, система буде більш швидше відходити назад, тому можна цим користуватись. Для того, щоб кожного разу не відводити притискувач нас до кінця, ми можемо це фіксувати. Також, якщо ми з вами подаємо заготовку і хочемо зупинитись на якомусь определеному рівні, так, ми з вами просто-напросто відпускаємо ручечку праву, залишаємо натиснутою, а ліву фіксуємо гідравлику. Таким чином у нас система стоїть на своєму місці, для того, щоб було зручно фіксувати та класти вашу деревину для розколювання. Ось такий прилад, друзі, допоможе вам зберегти ваші сили, зробити розкол ваших полін досить швидким. Тому, друзі, оця моделька зараз дуже популярна, бо на неї зараз дуже гарна ціна. У нас в електромоторі ви можете придбати такі моделі, вони існують для різних діаметрів, для різних, скажімо так, ширини, довжини для полін. Тому можете звертатись, з радістю зможемо в телефонному режимі, або якщо напишете у Viber, який у нас під нашим відео, зробити для вас індивідуальну знижку. Тож звертайтесь, компанія «Електромотор», ділимося з вами такими, от, як ви бачите, процесом експлуатації, як виглядає річ на сьогоднішній день, щоб вам було зручно купувати через інтернет. З вами компанія «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.